Бездоганний зовнішній вигляд газону вимагає регулярного догляду та професійного піклування. Найважливіша процедура стрижка травостою. Вона ж і найбільш трудомістка. Якщо тільки покос не довірити газонокосарці, зважаючи на те, що площа газону невелика, до 300 квадратних метрів є доступ до електромережі, попрацюємо сьогодні кращою бюджетною газонокосаркою штіль рмє 235. Ця модель втілення простоти й легкості. В ній немає нічого зайвого і нефункціонального. Вона завжди готова до роботи. Достатньо встромити вилку кабелю в розетку, натиснути з боку ручки керування кнопку Пуск і вперед. Завдяки своїм компактним розмірам, легкій вазі. Лише 13 кг і шириність скошування 33 см, вона добре підходить для косіння навколо кущів, дерев і клумб. Ніж із закрилками створює потужний потік повітря в аеродинамічному корпусі, що підіймає траву перед скошуванням і задуває скошену траву в травозбірник через вбудовану систему повітропроводів, проводів, щільно заповнюючи його. Якщо ви трепетно ставитесь до питань довкілля, то працюючи газонокосаркою rme 235, шкоди довкіллю ви не завдасте. Ще й не дратуватиме сусідів гучним звуком. Двигун потужністю 1,2 кВт забезпечує якісне та майже безшумне косіння. Центральний механізм налаштування висоти скошування дає можливість контролювати потрібну висоту зрізання трави спеціальним важелем у п'яти варіантах. Ручку керування можна підлаштувати під свій зріст ось таким чином. Крім того, розробники подбали і про компактність розмірів газонокосарки в зібраному стані, що оцінюється при транспортуванні чи виборі місця для зберігання інструменту в зимовий період. Травозбірник з відкидною кришкою вміщує 30 літрів рослинних відходів. Розташовуючись між рукоятками, він легко знімається і спустошується. Індикатор наповнюваності травозбірника підкаже про необхідність його очищення. Здавалося б, звичайна газликосарка. Проста і бюджетна модель. Але ця модель від бренду Штіль, а значить, її легкі оснащені профилем колеса, водночас міцні й довговічні. Корпус виготовлений з високоякісного стійкого полімеру. Фіксатор електричного кабеля надійно перешкоджає тому, щоб мережевий шнур висмикнувся, якщо ви поїхали досить далеко від розетки. Отже, підсумовуємо, косарка штіль РМЄ – оптимальний вибір для регулярного догляду за невеликим газоном за прийнятною ціною. Вона чекає на вас у магазині Добрий господарів».